Йо-йо-йо, всім привіт, друзі! З вами Кирюха, канал Pazloman. І сьогодні ми будемо ловити секретного героя. Ну, бонусом, звісно, у мене є вісімнадцять амулетиків на сезонному призиві. Давайте спробуємо зловити когось новенького, якогось вампірчика. Ну і, звісно, я не відмовлюся від бонусом секретного героя, який зараз почався. Е, що можу сказати? В цілому, в цілому... Навіть не знаю, навіть не знаю, Хантер якийсь, можливо, він вже був, а можливо ні. Зараз просто стільки героїв у грі, що ти всіх не запам'ятаєш, але в будь-якому випадку хотілося б його упіймати. вісімнадцять тут спроб є, тому шанси є. Е, чесно кажучи, кого б я хотів би тут піймати? Увейна не хотів би, тому що я вже розказував у огляді, що я про нього думаю. Хотілося б, звісно, зловити на цьому аккаунті Честера. Реально він би підсилив мою команду захиста на дуже швидкому режимі, та й в цілому можна їм грати. Алукарда теж від нього не відмовився, тому що у костюмчики стати можна грати. Можна грати в будь-якому випадку, на альфа-розлімі стати not bad, not bad. І герой досить непоганий, а антиміньончиків в мене немає, тому від Алукарда я теж би не відмовився. Віктор ні, Люсинду хотілося б спіймати, можливо. Мір'ям та Міднайт, мабуть, ні, тому що її, її ера закінчилась і герой вже безпосередньо став. Матильда досить цікавий варіант, Едвін так, Ембер також так. Вандочку не хочу, вона в мене є, вже дуже-дуже рідко використовую. Ну, ці всякі Франсіни, оці ось, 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 ось інші перси, вони мені просто не потрібні. Ну що ж, будемо розпочинати і, як кажуть, у кожного своє шаманство, в мене шаманство ось таке. Схрестили пальці і let's go! Поїхали щось ловити. Так, так, з кого будемо крутити? Ну давайте за Лукарда і покрутимо, можливо пощастить, а можливо ні, побачимо. ікс вісімнадцять. Go! Ну і перша спроба в нас. Це Аннабель. Коли тільки-тільки вона виходила, я дуже хотів цього перса, зараз вона в мене є, я ще її не прокачував, а це вже друга, і я не знаю, що з цим робити. Типу, герой реально крутий, він потрібний багатьом, але в мене сумніви, чи потрібен він саме мені і зараз. В будь-якому випадку, скоріш за все, одну версію треба прокачати, потестити, пограти, засунути в якусь команду атаки, а потім робити свої висновки. В будь-якому випадку герой ось такий, тому якщо вона вам випала і ви міркуєте, що з нею робити, качаємо на фул, тестимо, перевіряємо. В будь-якому випадку четвірку прокачати набагато легше, швидше і тому подібне, ніж п'ятірку. А це четвірка досить непогана.
Окей, початок непоганий, четвірочку івентову зловили, але хотілося б п'ятірку. Так, Соня. Стандартний чотирьохзірковий герой. Що можна сказати, для початківців норм, середні гравці вже її не використовують. Ну, а вище тим паче. Далі. Ріжчик, ріжчик, що можна сказати? Ну, в мультяшному костюмі ще пограти можна ним, а звичайні оці версії це підуть на корм для прокачки інших героїв. Знову Соня, щось я дивлюся, мені цих соняк зараз будуть накидувати, мабуть. Але ж побачимо, ще є шанси щось упіймати. Е, Тайрум. Ні. Не те, що я хотів. Так, тринадцять спроб залишається в нас ще попереду. Оберончик. Оберончик скрізь мене переслідував на початку гри, потім якось перестав падати, почали падати і штаки, всякі тайруми і так далі. Ох, промовчу, промовчу про Оберончика. Навіть для початківця це реально слабкий герой. Франк є теж у мене, але колись хотів його прокачати, тому що у костюмі він типу дуже схожий на Скаді, але ж зараз ви бачите альфа-разліми, разліми і <laughs> усі герої, які прикликають навіть слабких міньйончиків, ти їх спробуй ще пробити, тому що в них ХП нереально багато. Тому, мабуть, ні. Хто грає Франком зараз, напишіть, будь ласка, чого він стоїть чи ні. Добре, одинадцять спроб. Ульмер. Дуже хотів би його в мультяшному костюмі отримати, але поки що не вдалося. Не вдалося зловити, але в будь-якому випадку чекаємо на призиви костюмерної, і я там спробую піймати потрібних мені трійок. Мені там потрібен Ульмер і Карило. Для чого? Я вже неодноразово розказував, вони потрібні для проходження івентів на швидкість. Так, наш Гарик. Хай собі пилиться, комусь скормлю. Так, Влад теж івентова, але дуже-дуже стара і непотрібна трійка. Герой реально не вартий зовсім нічого, тому ні. Вісім спроб залишається в нас. Щось відчуваю, що моє шаманство не сильно працює, але ж. Хотілося б, хотілося б. Зухвале екло. Дякую, в мене їх дуже багато. Було і буде. Це попереду. Ганджу. Панда. Ні. Так, щось я не бачу ніяких здвигів. Давайте мені вже якусь там п'ятірку, бонусну чи івентову. Дайте хоч щось. Гунарчик нам теж не потрібен. Ренфілд. Та що ти будеш робити з цими клятими призивами? Чотири спроби залишаються.
Азар. Ні, і замітьте, навіть бонусний раунд не працює. Я дуже, до речі, дуже давно вже ловив якогось героя місяця. Останній, це який жовтий в мене був, Авіана, і все на цьому, хоча спроб робили досить непогано. І багато. Непогано, багато. Багато спроб робили в будь-якому випадку. Так. Три спроби. Промовчу. Реально промовчу. Ну, немає там що коментувати. Кормові герої. Ну! Ех, наш Гарик. Ну і залишається в нас остання спроба. Кручу, верчу, п'ятірку хочу. Ну давай, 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 давай. І... На жаль, на жаль, друзі, ні. Ну, мені в цілому на сезонних івентах ніколи і не щастило, тому дуже важко що сказати. Колись там на вампірах зловив Влада, ой, Влада Віктора, і на цьому, мабуть, все. Четвірок, звісно, ловили, але ж це не те, що мені потрібно. Бонусного героя так і не зловили, ну така наша доля. А вам бажаю успіху. Якщо ви його зловите, я буду за вас дуже-дуже радий. Не забуваємо ставити лайкосики, ну і побачимось у next відео. Всім пока!